Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Дорогі діти, ми з вами вже закінчуємо подорожувати країною математики. І сьогодні остання цікава подорож. Але спочатку давайте привітаємося, а потім дізнаємося, куди ми будемо подорожувати. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку діткам прекрасним! Доброго ранку друзям усім! Будьте завжди усміхнені і даруйте свою радість. Сьогодні я запрошую вас в парк розваг, але він не звичайний, а математичний. Зараз атракціони не працюють. Для того, щоб вони запрацювали, нам необхідно виконати всі математичні завдання. Ну що, готові? Тоді починаємо. Оскільки парк дуже великий, подорожувати будемо потягом. Всі вагони пронумеровані. А от чи правильно, зараз перевіримо. Перший вагон з номером 0. Після нього який повинен бути номер? Так, 1. А у нас номер 3. Що нам треба зробити? Правильно, їх треба змінити. Перший, потім другий, після другого третій, за третім четвертий. А у нас шостий. Тож міняємо їх місцями. Четвертий, потім п'ятий, далі шостий, після шостого сьомий, за сьомим восьмий, а у нас дев'ятий. Змінюємо на восьмий. І далі дев'ятий і десятий. Нумерацію вагонів встановлено. Давайте з вами порахуємо всі вагончики прямим рахунком. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер зворотнім. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Чудово! Поїхали до першого атракціону.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Перший атракцiон – карусель. Вам потрібно назвати числа сусіди. Отже, число 9. Які в нього сусіди? Попереднє число 8, а наступне 10. Число 1. Попереднє число 0, а наступне число 2. Число 7. Попереднє число 6, наступне число 8. А тепер спробуйте самостійно визначити сусідів числа. Молодці! Перший атракцiон працює. Чудово! Поїхали далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Другий атракцiон – це колесо огляду. Щоб колесо запрацювало, нам потрібно розв'язати приклади. Погляньте, в центрі кола цифра 0. Який приклад відповідає відповіді цифрі 0? 3 відняти 3 дорівнює 0. Наступна цифра 1. Який це приклад? 0 додати 1 дорівнює 1. Цифра 2. Який приклад відповідає відповіді 2? Так, 10 відняти 8 дорівнює 2. А тепер самостійно розв'яжіть приклади.
Молодці, діти, приклади вирішені і колесо огляду працює. А ми з вами їдемо далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
А зараз саме час трішки розім'ятись. Думаю, кожен з вас знає, що спорт – це сила, здоров'я і це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатися до фізхвилинки і зарядитись позитивом. Тож розпочинаємо. Відпочили? Тоді продовжуємо далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Наступний атракцiон – автодром. Вам необхідно прикріпити прапорці до машин з такою ж фігурою. Будьте уважні.
Молодці, відмінно, машини рухаються. Чудово, поїхали далі.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Діти, погляньте, який гарний песик охороняє математичний парк розваг. Він вам пропонує пограти в гру «Де знаходиться песик?». Вам потрібно розглянути картинки і визначити, де знаходиться песик. Погляньте, де знаходиться песик? Так, за будкою. А зараз де песик? Правильно, на будці. А тепер самостійно визначте, де знаходиться песик. Молодці, діти! Ви з песиком чудово пограли і визначили, де він знаходиться. Чудово! Поїхали далі.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Діти, а ось галявина з гойдалками. Щоб вони запрацювали, нам потрібно порівняти масу предметів. Вам потрібно визначити, які предмети важчі, які предмети легші, а які предмети однакові за масою. Порівняйте, що важче – картопля чи помідори? Так, картопля. Що легше – макарони чи цукор? Маса предметів однакова. Хто важчий – риба чи рак? Так, важча риба. Що легше – цукерки чи торт? Так, цукерки. Що важче – груші чи виноград? Маса однакова. Порівняйте, що легше – лимони чи мандарини?
Так, лимони. Молодці, діти, ви дуже добре порівнюєте. Тепер наші гойдалки будуть працювати. Чудово! Поїхали далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Діти, погляньте, які гарні гірки. А щоб з них скотитися, нам потрібно сказати, чим відрізняються предмети. Перед вами на екрані з'являтимуться предмети. Подумайте та скажіть, чим вони відрізняються? Кольором, формою чи величиною? А можливо, кількома ознаками відразу. Чим відрізняються кеглі? Правильно, кеглі відрізняються кольором. Праворуч якого кольору кегля? Так, чорна. А ліворуч? Молодці, червона. Чим відрізняються м'ячі? М'ячі відрізняються величиною. Праворуч який м'яч? Так, великий. А ліворуч? Молодці, діти, маленький. Чим відрізняються тарілки? Так, тарілки відрізняються формою. Праворуч яка тарілка? Так, квадратна. А ліворуч? Молодці, дітки, кругла. Чим відрізняються чашки? Чашки відрізняються кольором та величиною. Праворуч маленька червона чашка, ліворуч велика жовта чашка. Чим відрізняються пательні? Пательні відрізняються формою. Праворуч пательня якої форми? Так, квадратна. А ліворуч? Молодці, діти, кругла. Чим відрізняються кастрюлі? Кастрюлі відрізняються величиною. Праворуч яка кастрюля? Так, маленька. А ліворуч? Велика. Чим відрізняються футболки? Футболки відрізняються кольором та величиною. Праворуч велика зелена футболка, а ліворуч маленька жовта футболка. Чим відрізняються дзеркала? Вони відрізняються формою. Праворуч прямокутне, а ліворуч овальне. Чим відрізняються кавуни? Кавуни відрізняються формою та величиною. Праворуч який кавун? Так, маленький круглий, а ліворуч? Так, великий овальний кавун. Чим відрізняються яблука?
Так, яблука відрізняються кольором та величиною. Праворуч яке яблуко? Так, маленьке червоне, а ліворуч? Молодці, велике зелене яблуко. Чим відрізняються двері? А двері відрізняються нічим, вони абсолютно однакові. Дякую, що були уважні. Ви справжні розумнички. Тепер можна скочуватися з гірок. Ось і підійшла до завершення перша частина нашої подорожі по математичному парку розваг. Під час нашої подорожі ми з вами лічили в прямому і зворотньому порядку, викладали числовий ряд, знаходили сусідів числа, розв'язували приклади, добирали геометричні фігури, знаходили місцезнаходження песика, визначали вагу та чим відрізняються предмети. Продовжимо нашу подорож на наступному занятті. Математичний парк розваг буде чекати нових зустрічей. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!